Друзі, вітаємо на каналі Sadisad. Ми знаходимося в Житомирській області Брусиловського району, і в нас вже на цей час починає созрівати сорт Канадія Герман. На цьому тижні ми його зберемо, тому що ми приїжджаємо на вихідні, і на наступний тиждень його вже може не бути. Або воно опаде, або його з'їдять. <laughs> Тому будемо знімати на цьому тижні. Він вже дійшов, цей персик. Нам дуже подобається, тому що це такий вкус дитинства. Тобто, їдемо на море, купляємо персики, вони сочні, солодкі, сок тече. Оце все є в цьому сорті. Ми цей сорт в цьому році поставили, зробили прививочку, будуть в нас і саджанці, і в цьому році ми вже продали черенки цього сорту. Тому, кому подобається, замовляйте зарані на наступний рік, тому що розбирають. Дивіться, які гарні плоди. Дивіться, малесеньке дерево із такими плодами. І ми підійшли ще до одного персика, який достиг в нашому садку. Це було експериментальні дерева. У нас є ряди черешні нашої, і біля кожного ряду перше дерево ми посадили собі персик. Якийсь він був сорт, ми вже не пам'ятаємо, що ми тут садили. Но в тому році і в цьому році є врожай. Були приморозки, і воно плодоносить. І плодоносить, скажу вам, непогано. В тому році було дуже рясно, дуже рясно, і персик був менший за цей, що в цьому році. Тобто вони були середні, десь от такого діаметру, тобто не дуже великі. Но в цьому році природа сама його прорідила, і ми бачимо, який результат. Персики набагато більше, вони смачніші, дуже приємна, ось, дуже приємна в них, дуже приємний розмір, смак, вони такі сухенькі йдуть. Дуже. Доволі сочні. До цього я брав, він був чуть-чуть такий більш сухенький, соку не було, а в цьому вже є сок, мабуть, більш достиглий персик. Тому, хто забажає, ми можемо відсилати череночки, ми можемо під замовлення зробити дерева. Ну, вже не в цьому році, в цьому році ми вже все попрививали, все, що у нас позаказували, ми вже зробили всі заявочки, вже закрили цей сезон. А на наступний сезон можете замовляти зарані, але треба заказувати в цьому сезоні, щоб ми знали, що скільки нам треба висадити підщепи і скільки нам треба буде поставити сортових дерев, почку привити. Тому, кому сподобався цей сорт, доволі Смакові якості непогані. Якщо він достиг, він навіть не має ніякої кислиночки. Солодкий, сочний. Персик іде менше, ніж в сорту Канадія Германі, а по соковим по смаку Германі більш насичений такий смак, більш солодкий, це менш солодкий. Любить дуже солодкі сорти, цей сорт йому більш підходить, ніж сорт Канадія Германі. Тому кому сподобалось, ставте лайки. До зустрічі, чекаємо замовлень, пишіть.